Усім привіт! Ось це звичайна банка з водою, але вона може наробити кучу лиха. Уявімо таку ситуацію. Ви набрали банку з водою, поставили її на сходи дерев'яні та пішли займатися своїми справами. Це можуть бути не тільки сходи, але й просто город, на якому суха трава. Ну а тепер давайте подивимося, що може статися. А може статися велика пожежа, тому будьте обережні. В даному випадку вода, яка налита в банку, фокусує сонячні промені і може спричинити пожежу. Мало хто придає цьому значення, але навіть кусок скла, викинутий у лісі, може спалити та причинити велику шкоду. Будьте обережні та уважні, а також поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими. Ну а кому з вас ця інформація була цінною, підпишіться на канал та поставте вподобайку.